Привіт усім! Їздили ми до мене у гараж, дві диски залізні йому дав, для зимових резини будуть. Все, що в мене лежать, не потрібні. Диски від Рено радіус 15, колись стояли дот на вас 20 до 9, машину давно продав. Стару резину знімаємо в утіль, диски приміряємо, бо там центровочний більше, ніж нубіри ступиця. Зняті покришки — це старі мишлені дубові. Зараз шиномонтажник підніме машину, зніме колесо, приміряємо. Треба ще дві знайти. Диски в хорошому стані, тільки потрібно буде почистити і пофарбувати. 2 роки у підвалі гаражі лежали. В кого є ще дві диски 15 4 на 100, ступиця від 56, пишіть у коментарі. Дубова покришка. Завеземо в мусорку. Тут не залишаємо, щоб залишити як утіль 40 гривень сплатити треба. Щось там з головкою. Розбирається, це його робота. Машини миють, самообслуговувальна мійка. Ну, все, зняв. Як бачите, тормоза новіші я робив. Зараз приміряємо. І дуже цікаво, що скаже шиномонтажник. Послухайте уважно його.
По ступиці великий. Великий, так? Да. А це норм по виліту, а от ступиця, бачиш?
Так. А є ж якісь там ті перехідники чи прокладки якісь На пластик чи які вони там?
На желізній На желізній є. Тільки на литі центруючі є. На желізній нема.
Ось що каже він, він просто не все знає, що є туди центровочні колечки, дьох на залізні. В мене є одна людина, займається кольцями, там все є. Хвилюватись немає чого. Замовлю сьогодні колечки. Я багато разів користувався колечками пластикові та стальні замовляв точка у токаря. Так що все ок, ці диски будуть стояти ззаду. Так, виходить, що ступиця 56,6, а диск 61. Без питань. Артикул 7635 дивився, це і є 61 центровочний отвір. Приємно дивитись на нові тормоза. Поставили назад, так, збираємось по домам. Ось наступний день отримав центруючі колечка, тут таке. Ми поспорились, мені треба 61, а він каже, що 66,1 і прислав. 66,1 на 56,6. Не підійдуть зовсім. Більша товщина. Не сядуть, попрошу прислати на 60,1. Тепер чекаємо ще наступний день. Минув день, отримав ті, які потрібні. 60,1 на 56,6. Все точно підійдуть. Отака треба товщина, все ідеально. Все добре, завтра будемо міряти. І наступний день ці самі центруючі, що я вчора отримав. Він диски чистить, світла немає, вручну прийшлось. Ставиться з зворотньої сторони, подивимось, як сяде. Сіло дуже чітко. Плотненько прилягає, не гуляє.
Тепер на ступицю. Теж добре, плотненько, все в точ. Тепер давай диск приміряй. Дуже чудово, добре сів, не болтається. Ну все, сидить на своєму місці як треба. Буде світло, почистимо добряче і пофарбуємо, ще дві щукаємо. Поки всім підпишись на канал, став лайк.